Привіт усім! Ви на каналі GotuєmoRazom. Друзі, сьогодні хочу з вами поділитися рецептом дуже смачних кабачків, запечених в духовці. Тож скоріш берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній кабачок. Обрізаємо хвостики кабачку, друзі, розрізаємо його навпіл. Я буду його нарізати, я навіть не знаю, як називається ця штука, можливо, це один із видів ножика. До речі, будь ласка, напишіть в коментарях, хто такий має і я і знає, як це називається. У мене ця штука вже ой, дуже багато років, куплена дуже-дуже давно, у мене ще мама її купляла. Хто з Львова знає, на краківському ринку колись було таке все від одної гривні. Тому напишіть в коментарях, хто знає, як це називається і хто таку має. Звичайно, можна просто нарізати кабачок. Я сьогодні готую такі трішки симпатичні кабачоки, запечені в духовці. Тож я продовжую готувати. Всім приємного перегляду. Ось і все, кабачок ми з вами нарізали. Зараз, друзі, сюди будемо до нього додавати спеції за смаком. Я покажу, які я додаю, ви додавайте спеції, які ви любите. Звичайно, трішечки присолимо кабачок. Обов'язково додаю хмелі сунелі. Сьогодні я також буду додавати приправу до сала і також додаю червоний перець, зовсім трішки. Сюди ж з вами додаємо сухарі, у мене сухарі домашні, три-чотири столові ложки. І також сюди будемо додавати сметанки, три столові ложки любої жирності, у мене п'ятнадцятипроцентна. З цим рецептом дуже гарно поєднуються по смаку також прованські трави. До речі, можна додати сухий чесночок, можна додати свіжий чесночок за смаком. І зараз буде потрібно це все ретельно перемішати, і наша смакота ще трішки буде готова. Друзі, якщо ви вперше в цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Ось і все гарненько перемішали, тепер беремо форму, застеляємо її пергаментом і викладаємо наші кабачки. Будемо запікати при сто вісімдесят градусів двадцять-тридцять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Наша смакота відправляється в духовку, а ми трішки зачекаємо. Ось таку смакоту красоту ми приготували. Дуже смачні, друзі, ці кабачки, дуже гарний кляр, смакує файно, тож спробуйте, приготуйте, рекомендую від душі. Легко, просто, нічого складного і дуже-дуже смачно. Обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Я думаю, багато хто з вас його і готував, поділіться своєю думкою, можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, буде дуже-дуже цікаво. Смачного, хто їсть, друзі. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всього самого найкращого. Всім па-па-па. Підписка, вподобайка, коментар. Па!